Доброго дня.
Добрий.
Алюміній берете?
Да, берем.
О, це добре.
А ти знаєш, що це за алюміній?
Ну, це обичний.
Ну, обичний, ну не обичний. Отакий от алюміній можна здати шістдесят п'ять, а можна набагато дорожче здати. Знаєш як?
Ну, якщо набагато дорожче буде, то це буде чітко.
Да, дивись, якщо ти не знаєш, як здати отакий от алюміній набагато дорожче, то я тобі зараз розкажу, що треба зробити, які маніпуляції провести, щоб оцей алюміній став гривень на двадцять, а то й на двадцять п'ять дорожче.
Якщо так, то буде добре. Ага.
Знаєш як? Не знаєш, тоді дивися, я покажу. Ось дивись, я зараз тобі буду розповідати, що робити, ти роби, і ти запам'ятаєш, і людям заодно розкажемо, бо я то і так знаю, як з цим працювати. Дивись, перше, що нам потрібно, це молоток.
Ага.
Знаєш для чого? Щоб прибити того, що у кого ти це взяв.
Ага, я, я, я розумію.
<laughs> Та ні, ні. Насправді, дивись, нам треба поотбивати оці ось кришки бокові. Тримай, бий і запам'ятовуй. І ви запам'ятовуйте, що треба зробити, щоб стати дорогим цей алюміній. Бач, легким рухом руки одлітає кришка.
А за нею друга.
Да, а за нею друга. Дивись, ця кришка, вона йде в звичайний алюміній. Не знаю причини, але що є, то є. Потім дивись. Мій другий помічник, це болгарка.
Угу.
Бери. Перевертаємо отак цю штуку. І твоя задача, твоя задача вирізати отут от до соєдинення. Тобто отсюда.
Угу.
І пішов. Чому? Вирізай. Чому зараз розповім? Ти жопу людям показуєш. <laughs> Так не годиться. Давай я наступлю, а ти ріж. Давай притримай. Не виходить. Ну, досвіду малувато. Воно виключ. Диви, воно як водить кожен раз по разній дорогі, то фігня виходить. Треба по одной різати, поняв?
Раз і пішов.
Воно трохи лучше буде. Не знаю, давай я покажу, бо це в тебе взагалі не воно. У мене, звісно, трошки
На, болга... на, на болгарку, чесно, в мене не стоїть.
не стоїть, це хорошо, а у мене трошки проблем із здоров'ям присутній.
Не стоїть, да. Ні, чесно.
Тепер я поняв, що воно в тебе по разній дорогі ходило, бо воно й в мене ходить по разній дорогі. Ну нічого. Буде що Любителям, які люблять мені гадость написати в коментарях, хоч написати, поняв, щоб скучно не було.
Ага.
Дивись, ми вирізаємо цю трубку, чому її треба вирізати? В оцій трубці всередині є мідна трубка. Я не знаю, чи побачите ви, чи не побачите, але мідь для даного не видно.
Ага.
Ну так уважно заглядай.
Ти візьми кусачками, надкуси і надломи і витягни алюміній.
Диви.
Так, щоб видно було.
Ось дивись, я розковиряв трошки, уже отак от бачиш? Видно?
Та трошки видно.
Трошки видно. Давай в другому місці це зробимо.
Та й є вже.
Мінус кусачки. Спасибо, Женя, за совет. Поважаю тебе і жму тобі руку. Ти великий молодець. Карандашик запишешся там в список. <laughs> Це які кусачки вже по твоєму совету влетіли? Не перві, да?
Ну да.
Це погано. Ось дивись. Тяги нема, чогось не тягнеться. Ну то все чепуха. Суть питання. Мідну трубку видно?
Видно.
Треба удалити її. Е, і ще ви на цьому трошки зможете підлататися, бо мідь, ну, доволі таки класно коштує. І дивись, получається, що шляхом не дуже хитрих маніпуляцій основна маса морозильної камери йде в електротехнічний алюміній і якась частина в звичайний, плюс мідяха. А так можна було б здати просто як кусок алюмінія. Дивіться, присилаючи нам алюміній, ви можете не хвилюватися, не сортувати. Ну, бажано, якби ви посортували, але по алюмінію ми все сортуємо. Привозячи до нас на стаціонарний прийомний пункт, присилаючи в посилках, все ми вам зробимо, доробимо і зробимо якнайкраще.
Ну, ваша база — це довіра, будемо вас і здавати. Друг, да, доступно.
Доступно?
Друга база, я думаю, що ні- ніхто б цим не займався.
Ну, ну, ми стараємося.
Просто, да, прийняли би.
Стараємося працювати як для себе, так і для людей, да?
Да. Для людей.
Тому що ім'я це ж головне, да?
Ні, да.
Дивись, якщо вам сподобалось це відео, звичайно, ставте лайк, підтримуйте і основне, що присилайте ваші посилочки.